Я буду читати знайоме місце послання апостола Павла до Галатів, такі слова, 5 розділ, 7 вірш. Бігли ви добре, хто заборонив вам коритися правді? Таке переконання не від того, хто вас покликав. І друге місце я нагадую послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, такі слова. 16 вірш. Та до чого дійшли ми? Поступаймо в тім самім далі. Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що життя людини, її ось це земне життя, воно прирівнюється до такого стану, коли людина долає ту відстань, дорога, вона переходить земну дорогу. Перший псалом псалмопівець каже такі слова і згадує, що там є дорога безбожного, каже, дорогу праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Є дорога праведних і є дорога безбожних. І коли ми читаємо Новий Заповіт, вже Ісус Христос, Він також приводив такий приклад, таку, як приводив паралель і казав, що треба йти цією вузенькою дорогою. Каже, мало хто її знаходить, але хто знаходить і йде цією дорогою, то він війде в Царство Боже. І він говорив також і про широку дорогу. Воно якби відповідало тому, як людина веде своє життя на цій землі. Її поступки, її діла, її мислі, її серце, яке воно є перед Богом, ось така є її дорога. Апостол Павло також багато він говорив, прирівнюючи ось цю дорогу і до свого життя. І він в Дії апостолів ми читаємо, коли він мав цю бесіду вже перед ув'язненням своїм, і він каже, що я, по-російськи сказано, я ни на что не взираю, только бы с радостью совершить мне поприще мое и служение. Каже, закінчити дорогу свою, поприще, пройти його. І він каже, що це є моя дорога. От Бог мені відмірив який-то певний відрізок. Бог, як би сказати, запланував те, що я маю переходити, з чим я зустрінуся, що я повинен зробити, що я повинен переодоліти на цій дорозі. І апостол Павло про себе каже, тільки би з радістю це зробити, не воздихати, не стогнати, не роптати, але каже, тільки би з радістю це зробити, перейти цю дорогу і зробити або виконати те служіння, до якого Бог мене покликав. Дорога.
В посланні до Филип'ян апостол Павло пише, каже, що я біжу. Далі є сказано, каже, що я женуся до мети. Оцю дорогу, яка є відміряна для мене, він каже, я не просто де-то там ззаду, де-то там помаленьку, але я докладаю зусиль, я біжу і я женуся. В іншому місці він порівнює дорогу християнина і каже, що вона є подібна до цього спортсмена, до бігуна. Каже, і на перегонах біжать всі, але перемогу одержує один. І він далі каже, біжіть так і ви, щоб ви перемогли. Біжіть, він закликає віруючих людей. І вже коли він пише послання своє, і він каже вже при закінченні свого життя, свій біг я закінчив. Ще він який-то час жив на цій землі, але він бачив, що біг його, він прийшов до закінчення. І в цій дорозі, в цьому бігу, він каже, свій біг я закінчив, віру зберіг. Я то зберіг. Я виконав те служіння. І на цьому я хотів би коротенько зупинитися, пороздумати і молитися до Бога. Ми читали до Галатів, апостол Павло, він пише і каже, що ви бігли добре. В той час, коли вам було проповідано слово Євангелії, ви увірували, ви зустрілися з Ісусом Христом, оцей початок вашої дороги, він був добрим. По-російськи є сказано, ви йшли хорошо. Оця дорога, яку ви розпочали, досить добре, успішно ви її долали труднощі, які то були переживання, боротьба була, але ви це перемагали, ви йшли добре, ви досягали чого-то. Апостол Павло пише і каже, що той, що вам духа дає, чинить чуда між вами. Каже, ви переживали благословіння, на вас зливався Дух Святий. Серед вас відбувалися оці чуда, Бог працював серед вас, ви йшли в правильному напрямку і ви бігли добре. Я хотів би загострити нашу увагу, що значить бігти або що значить йти добре. На прикладі оцієї Коринфянської церкви я хотів би привести ось таку паралель, де апостол Павло в посланні до Коринфян в першому розділі він нагадує їм те, що вони в своєму житті переживали. Із 4 вірша, 1 Коринфян.
Він каже, я завжди дякую Богові моєму за вас через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі. Він згадує, якби їхнє начало, їхній оцей початок, він каже, я дякую Богові моєму, бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням. З того часу, коли ви увірували в Ісуса Христа, вам була дана ця благодать Божа, ви її пізнали, і ви почали збагачуватися. Ви почали щось досягати в своєму житті, ви почали йти, і ви збагатилися словом всяким і всяким знанням. Оце Слово Господнє, ви в ньому розширилися в пізнанні, в розумінні, в тому, що ви ним наповнилися, ви стали багаті, ви йшли в цьому напрямку науки Ісуса Христа. Це для вас було захоплююче, цікаво, ви стремилися, ви бігли в цьому напрямку, і ви збагатилися, ви досягнули багато чого в слові і в знанні. Далі він каже, що свідоцтво Христове між вами утвердилося так, що не маєте недостачі в жодному дарі благодаті. У вашому житті, у вашому цьому ходженні, у вашій дорозі зійшла оця Божа благодать і утвердилося свідоцтво Христове, і ви є повні дарів благодаті, ви є повні дарів Святого Духа. В цьому напрямку ви також рухалися, ви розвивалися і ви збагатилися дарами Святого Духа. Коли ми читаємо послання апостола Павла до, точніше апостола Петра, він пише в другому посланні своєму і каже, покажіть у вашій вірі. Він далі там перераховує, що і пізніше він каже, якщо це у вас є і примножується, то це зробить вас не лінивими ані безплідними для пізнання Господа Ісуса Христа. В російському перекладі скаже, що ви не останетесь без успіха. Ви будете успішні в своїй дорозі, в своєму слідуванні за Ісусом Христом. Ви будете успішні, якщо це у вас є, якщо воно примножується, якщо ви в цьому напрямку рухаєтеся. До Филип'ян ми читали, апостол Павло каже, та до чого ви дійшли, поступайте в тому самому і далі. Ви до чогось дійшли, ви читаєте Слово Господнє, ви молитеся, ви маєте спільність із Богом, Бог вам відкриває якісь тайни свої, відкриває свою волю, відкриває шляхи цього освячення, ви рухаєтеся, в вашому житті відбуваються якісь зміни, і каже, до якого рівня ви дійшли, в тому самому поступайте далі. Коли далі будете йшли, ви вийдете на вищий рівень, і на цьому рівні ви будете поступати.
В Слові Божому є написано ці рівні, є діти, є оці юноші, є батьки і так далі, є оці рівні. І людина в своєму житті, віруюча людина, вона повинна стремитися, вона повинна, подібно як Павло каже, бігти, гнатися до цієї мети, досягати чого в своєму житті духовному. Ми особливо сьогодні можемо спостерігати в нашому земному житті, коли ми преуспіваємо, коли ми напрягаємо свої зусилля, вкладаємо своє здоров'я, час, інші ресурси, ми чим-то збагачуємося, ми досягаємо чого-то, і ми кажемо, я те маю, я те маю, я придбав те, чи я придбав інше. Це є досить таке слабеньке порівняння, але якщо його взяти в наше духовне життя, чи ми можемо похвалитися? От коли я увірував, я був в такому стані, в моєму житті ще було те, те було, інше було проявлялося, але на нинішній день оце відпало, це оставило моє життя, Бог мене ізбавив від цього, Бог мене освятив, в моєму житті вже це не проявляється. Я не розумів таких речей чи інших речей, але Бог Духом Святим відкрив мені. Так само в площині цього духовного, як би сказати, плодів або дарів Святого Духа, де апостол Павло пише, каже, що ви не маєте недостачі. Чи можемо ми сьогодні цим похвалитися, що в нас немає недостачі дарів в дарах Святого Духа в нашому особистому житті, в наповненні Святим Духом? Чи розвиваємося ми? Коли ми були хрещені Святим Духом, можливо, у нас було слово, два, три речення, а сьогодні воно збільшилося, розширилося. І апостол Павло пише до Галатів, каже, що ви йшли добре. З самого початку ви рухалися добре. Але далі каже по-російськи, хто вас остановив? І сьогодні це питання я хотів би ставити найперше для себе і ставити для кожного сьогодні, хто слухає Слово Боже, хто зупинив нас у цій дорозі. Коли дивитися нині на церкву Ісуса Христа останнього часу, дивитися на те, що відбувається в світі, і ми можемо спостерігати оцей застой. Каже, хто вас зупинив? Була одна така церква, де ми читаємо в посланні об'явлення Івана Богослова, це послання, де вони сказали, я багатий, я розбагатів, я не потребую вже нічого, я зупинився. Я що то досягнув, так, я досягнув що-то, я переживав благословіння, для мене відкривалося Слово Господнє, я збагачувався, я рухався, але, каже, на нинішній день я розбагатів. Мені достатньо того, що я знаю. Мені достатньо того, що я переживав. Мені достатньо того, цієї міри, цього рівня освячення. Мені достатньо цієї міри наповнення Святим Духом. Мені достатньо. Я розбагатів. Я не потребую вже нічого. Мені не потрібно бігти, мені не потрібно гнатися. Мені не потрібно цього, я досягнув. І оці люди або та церква, Апостол Павло дає їм таке зауваження і каже, а хто вас зупинив? Згадайте, хто вас зупинив? Чому ви не рухаєтеся далі? Хіба те, що ви є, те, що ви переживаєте на нинішній день, це є достатньо, це є вже вершина Божих благословінь. Хто вас зупинив у цьому бігу, у цій дорозі? І він далі восьмий вірш каже, немовби пояснює їм або звертає увагу на одну із причин, яка їх зупинила. Він каже, таке переконання не від того, хто вас покликав. Ви прийняли яке-то переконання, хто-то вам підсунув його, так сказати, хто-то вам преподав його, ви його прийняли, але каже, воно є не від того, хто вас покликав, воно не є від Бога. Яке було переконання, яке воно прийшло у ту церкву? Апостол Павло в 5 розділі спочатку пояснює і каже, що я свідкую кожному, що обрізується, що йому немає ніякої користі від Христа. Він їм пояснює, що обрізання, оправдання через ось цей закон – це не для нас, це минулий час. Сьогодні є праведність, яка є через віру в Ісуса Христа. Коли ми перечитуємо історію ізраїльського народу, коли вони йшли в своєму житті, долали цю пустиню, і ми знаємо там такі моменти, коли вони не питалися уст Господніх. Були які-то справи, які потрібно було вирішувати, вони вирішували своєю радою, якими-то совєтниками, вони рішали і давали ось таку відповідь. І там є підкреслено, а уст Господніх вони не питали. І знову ж таки ми бачимо, зупинялися, не раз вони зупинялися. Не раз вони зупинялися. Я хотів би сказати, що є такі моменти в нашому житті, коли треба глибоко смиритися перед Богом і попросити Господа, як мені поступити в цій ситуації, куди направити свої ноги, Господи, я стою, не знаю, як зробити. І досить часто це є важливо настільки, що може прийти зупинка в духовне життя, може прийти зупинка ця. І каже апостол Павло, таке переконання, воно не від того. Можна прийняти яку-то пораду людей, але вона буде така, яка зупинить нас в нашому житті. І далі руху не буде. Ми можемо сказати, я багатий, я маю що-то, я що-то досягнув, але руху вперед не буде, розвитку не буде. І як є важливо вопрошати у Господа, ставити питання перед Богом і відкривати найперше своє серце, щоб Дух Святий клав глибоко в наше серце. Просити світла від Господа, коли би Бог Він затверджував це відкриттям із Святого Духа, і тоді зупинки не буде, тоді не буде спотикання, тоді буде рух і буде оця ходьба. Коли ми читаємо, апостол Павло пише до євреїв, І каже, тож скиньмо із себе всякий тягар і гріх, що оплутує нас, і біжімо з терпеливістю до боротьби. Ще одне, що мішає ось цій ходьбі, в цьому бігу, в цій дорозі, він каже, тягар і гріх, і те треба скинути. Ви собі можете уявити, коли ми беремо на себе який-то груз, і не просто бігти тяжко, але йти тяжко. Так само у нашому духовному житті, коли ми набираємо це, можливо, це яка-то обіда, яка-то гіркота, яке-то непрощення, інші речі, вони набираються, набираються, і приходить ось ця утома, і зупиняється людина в своїй дорозі. Брем'я, воно лежить, воно тяготить, і ходьби руху вперед нема. Це можуть бути які-то труднощі життя, або де Ісус Христос, Він говорив і казав, що не обтяжувалося ваше серце ненажерством і п'янством, і життєвими клопотами. Це обтяжує людину, це людину обреміняє зі всіх сторін, начіпляється, і тяжко тоді йти, і знемагає людська душа. Хотілося б йти. Бачиш, що такі-то цілі відкриває Господь, але є ось це брем'я, є заботи цього світу. Це також особливо в цей останній час, воно досить сильно є поширене, і воно послужило зупинкою, послужило таким тормозом в духовному житті і зачепило дуже багато. Но це також потрібно скидати, розгружатися від цього, оставляти і просити милості Господньої, щоб оте наше ходження на цій землі, воно було успішне. Щоб ми могли, подібно як апостол Павло каже в кінці свого життя, що я свій біг закінчив. Я все-таки біг. Я проходив свою земну життєву дорогу, і, як він каже, тільки би з радістю совершити мені це земне поприще і це служіння. Ми зараз будемо молитися, і хай би Бог поміг нам зважувати наше серце, наше життя. І Слово Боже, воно якби ставить перед нами це питання, не то, що я ставлю його сам для себе, але воно ставить сьогодні для всіх, хто слухає, і каже, хто вас остановив? Ви шли хорошо. Воно зважує. Воно є таке слово, яке не може пройти мимо, і людина може сказати, воно мене не торкається. Но коли ми його слухаємо, можливо, навіть ми порою закриваємо наше серце, але воно де-то здалека Дух Святий турбує серце. Воно каже, і Дух Святий каже, зверни увагу. Ми, можливо, можемо заглушати цей голос, але Дух Святий знову каже, зверни увагу. Це важливо є для тебе. Це важливо є в твоєму житті переглянути, можливо, які-то свої оці позиції в своєму духовному розумінні, відношенні до народу Божого, можливо, відношенні до якихось справ Господніх.
Інші речі, переглянути це, каже, таке переконання, воно не від того. Можливо, є в нашому житті, які то переконання, які ми прийняли їх, ми тримаємося їх, і воно тормозить нас. Воно не дає цього руху, не дає всього, щоб ми бігли, як каже Павло, і гналися. Хай відкриє і поможе нам Дух Святий це зрозуміти. І, можливо, потрібно деякі переконання поміняти, деякі відношення до тих чи інших людей поміняти їх. Можливо, потрібно це зробити. І тоді ось ця дорога, вона буде благословена. Ми будемо бігти легко, як каже Павло, з радістю звершувати свою дорогу і прославляти ім'я Господнє. А ми зараз будемо молитися, і, як я казав, хотілося б в цьому напрямку молитися, щоб Бог на насліддя своє подав своєї благодаті. Сьогодні так багато є утоми, є знемог, є ослаблення не тільки духовно, але фізично є так багато. І каже, обільний дощ проливав ти, Господи, на насліддя своє. Хай пролє Бог свій обільний дощ зараз на наше відкрите серце йому славу. Амінь.